Щире вітання штучними так званими шлюбами зі сторонніми жінками, чужими дружинами, тобто з жінками, які не люблять, не поважають тих чоловіків, що пішли з ними до РАЦСу і не є рівнями по розуму. Чоловіки часто потрапляють у пастку через такі штучні союзи зі сторонніми жінками, чужими дружинами, і потім мають величезну проблему під назвою «Як розлучитися». Заважати можуть різноманітні причини, такі як перша причина – брудні таємниці. Живучи з неприємною йому жінкою, чоловік може стати педофілом. Причому сприяти тому може та, що його не бажає, живучи поряд, практично підкладаючи дитину. І вона тим прив'язує свідомо чоловіка до себе такою страшною спільною таємницею. А суспільство має розуміти, що у чоловіків сильні інстинкти, і буває, що вони випивають. А інстинкт і неприємна жінка поряд, янгол дитя поряд на нетверезу голову можуть посприяти повній втраті над собою контролю чоловіком. І треба тому протидіяти просвітою дітей змалечку, обирати саме своїх супругів. Тоді і жінка сповнена любові, бажання й поваги, і якостями своїми вона чоловіку приємна. І до дітей від любого жінка ставиться зовсім інакше, не як до розхідного матеріалу. Чоловіки не мають сидіти через це у пастках алчних жінок. Саме мати у такому випадку і має нести відповідальність.
А чоловікам важливо вчасно уходити до своїх люблячих їх янголів.
Наступна причина, що заважає розлучитися, це спільний побут, спільний бюджет, спільна нерухомість, інколи спільний бізнес. А коли є діти, то чоловік взагалі увесь усім зобов'язан мовби. Серед дітей діти чоловіка лише ті, що пішли у нього, за них він і має нести відповідальність. Буває, що чоловік, живучи зі сторонньою жінкою, яка відповідно його не поважає, він і не розвивався ті роки, і живе він на її території, і навіть буває матеріально від неї залежний. Відбувається це через те, що живе він там, де в ньому чоловіка не бачать, в нього нема натхнення і в нього нема союзниці, дійсної супутниці життя поряд. Тому він часто навіть не знає, чим же йому займатися у житті, адже його серце, інтуїція, бажання і мрії десь окремо. Люди можуть починати все з нуля у будь-якому віці, питання лише ремісії, тобто запалу натхнення це робити, яке не настає поряд зі сторонніми, у яких свої інтереси і які є байдужими, з якими нема контакту, взаємодії двох енергій, того самого сексу духовного, інь і янь взаємообміну. Наступна причина – чоловік дуже багато вклав у жінку від уваги до грошей. І у той час, як звернена до нього відповідно знаходиться у зовсім іншому позапокинутому стані заброшенки, і він ще думає про свій статус, як вплине на його статус зміна жінки, у яку багато інвестовано, на жінку, яка знаходиться у стані заброшенки. У такому випадку не зайвим буде розуміти, що усі розумні люди добре знають, що дружина – це не вітрина, а тил. По-друге, знаходячись поряд з любим, будь-яка жінка змінюється і зовнішньо. Крім того, дійсний статус жінки люди зчитують підсвідомо і зовсім не за її зовнішнім виглядом. А чужа жінка, навпаки, може статус понижати, як би вона не виглядала. І саме дійсна дружина статус чоловіку його дійсний і надає. А краса жінки для любого. І коли жінка любого не бачить, її краса стає покритою, прихованою, зникає краса.
А ота, у яку багато інвестовано, очевидно, любого свого бачить, і на чужі гроші в неї інвестовані, перед любим своїм розфуфиреною ходить, а той цілком можливо злидень по її серцю, злобному злидні, яке він має виправляти, будучи поряд з нею, а йому заважає той, що стоїть між ним і дружиною. Ще може заважати розлучитися те, що чоловік у захваті від тієї сторонньої жінки, з якою живе, і зовсім не у захваті від зверненої до нього жінки. Тільки ж так званий союз зі сторонньою жінкою не є супружнім. Це не той шлях дуже продуктивної взаємодії двох дійсних половин, де і діти народжуються дійсними нащадками роду і виховуються у дійсній щасливій родині, де і чоловік у повазі, де і жінка уважно чує чоловіка і виправляється, змінюється, де у чоловіка можливий і дійсний успіх самореалізації, процвітання. Лише життя з дійсною супругою є дійсним життям і є дійсно власним життям, власним шляхом, де є дійсний найдійніший тил, розуміння і сумісність. Ще може заважати розлучитися страх все втратити і нічого не отримати. У моєму житті було так, що я 16 років кохала чоловіка, з яким уж точно не прагнула мати дітей і не хотіла з ним прожити життя. Вже потім я зрозуміла, що кохала його інша дівчина, але вона не була такою сміливою і вільною у поглядах, як я. І я, очевидно, мала його вивести з полону монголки, і потім активізувалась би, очевидно, та, що його дійсно кохає, та, що його дійсна дружина. Але не склалось, адже отака сила страху і усіх інших причин полону. А ціна тому страху – його повна деградація. Ще може заважати розлучитися страх за співмешканку. Як же вона буде жити без нього? А вона ще й тому страху, наприклад, сприяє, демонструючи свою абсолютну слабкість, немічність, неспроможність жити без нього. Він може у такому випадку, наприклад, запропонувати бути їй другом, підтримкою, але не робити вигляд чоловіка дружини. Ще може заважати почуття провини перед дітьми, перед батьками, її, своїми, перед сусідами, друзями і неправильне трактування зобов'язання берегти супружній союз. Адже берегти супружній союз важливо саме з дійсною дружиною, а не зі сторонньою співмешканкою. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, лишайте коментарі.